вісімдесят шість відсотків пасажирів тролейбусів та трамваїв – пільговики. Сплачувати за проїзд має решта чотирнадцять відсотків. Втім, в Миколаївелектротрансі скаржаться, деякі городяни нехтують і цим. Окрім цього, далеко не в найкращому стані знаходиться і рухомий склад. Проблеми Миколаївелектротрансу бачили на власні очі кореспонденти М С Н.
Раніше гордістю комунального підприємства «Миколаївелектротранс» було понад сто одиниць рухомого складу. Ішлося лише про тролейбусний парк. Сьогодні стан рухомого складу підприємства залишає бажати кращого. На лінію виходять двадцять сім тролейбусів та тридцять два трамваї.
Нам необходимо было бы э, иметь семьдесят троллейбусов, семьдесят троллейбусов и семьдесят пять трамваев. Это, скажем, чтобы интервал движения был две-три минуты.
Рухомого складу «Миколаївелектротрансу» замало, до того ж він далеко не в найкращому стані. Перш за все, його треба оновити та модернізувати для того, щоб повністю задовольнити потреби пасажирів.
Ну, трамваи и троллейбусы находятся в таком состоянии, э, по большому счету, по сроку эксплуатации трамваев и троллейбусов эксплуатировать их нельзя. Потому что средний возраст трамвая — это двадцать пять лет, троллейбуса где-то пятнадцать лет. Естественно, хотелось бы обновить парк. Мы проводим и капитальные ремонты, пытаемся за свои средства восстанавливать троллейбусы, потому что есть большая необходимость. Мы пытаемся восстанавливать те троллейбусы, которые уже долгое время стоят на площадке и должны были отправиться в металлолом.
За словами Дмитра Лісовського, наприкінці цього місяця пройде тендер на придбання десяти тролейбусів, а також найближчим часом мають купити і десять трамвайних вагонів. Проте старий рухомий склад нікуди не дінеться. Наразі у депо своїми силами ремонтують два тролейбуси, які вже давно б мали не виходити на лінії. Ламається громадський електротранспорт через занадто довгий час експлуатації, але часто шкоди завдають недбалі пасажири. Ще одна проблема – безквитковий проїзд. Тому з двадцять третього березня «Миколаївелектротранс» запроваджує експеримент. На маршруті тролейбусу номер два працюватимуть контролери.
Есть у нас э, некоторые пассажиры, которые нашли себе отговорку в том, что я жду кондуктора. Вот поэтому хочется предупредить, что это будет только по второму маршруту троллейбуса и пока что неделю.
Луїза Кірьоміна, Руслан Черняліс, М С Н.